Отже, ми з вами зареєструвалися в Google Class, заходимо в Google Class. І коли ми з вами попадаємо в Google Class, там з вами в першу чергу нам потрібно буде з вами додати свою пошту, зареєструватися, додати свій обліковий запис, після чого у нас з вами відкриється віконце, в якому у вас буде перелік ваших предметів. Ви його відкриваєте, свій перелік предметів, і будете бачити першу стрічку, на якій будуть всі завдання. Тут ви зможете подивитися завдання, можете додати коментар, якщо буде включена така властивість, який будуть бачити всі. Можете його написати, наприклад. І цей коментар будуть бачити як і викладачі, так і учні. Також ви можете додати сюди і коментар приватний, тобто той, який буде бачити лише викладач. Для цього потрібно, коли ви бачите повідомлення, там знизу написано «Ваша робота». Ви відкриваєте і можете писати коментар для викладача приватний. Так, з цим розібрались. Це у нас на стрічці такі завдання, коли ми дивимося з телефону. Далі переходимо в завдання. В завданнях буде окремо розписано завдання з кожного предмету. З української мови будуть окремо завдання, як у папочці, з математики також окремо, з інших предметів також окремо. Тут ви зможете подивитися свої предмети. І будете бачити урок, і знизу під уроком відразу пишеться дата здачі, коли потрібно вам здати. Ви, коли предмет якийсь здаєте, ви його можете додати коментар знову ж таки до курсу. А для того, щоб здати роботу, ви натискаєте на вашу роботу, відкривається стрілочка. Далі ви можете додати роботу, знизу хрестик з'являється, і ви можете як сфотографувати на камеру, відсканувати, якщо у вас десь ви друкували, чи додати з диска, якщо друкували, завантажити, або додати посилання, якщо це десь ви робили на іншому джерелі, чи створити самостійно. Якщо ви натискаєте «Створити», ви можете створити або документ за допомогою Google, або слайди, або таблиці, або PDF. На телефоні це все не так зручно з цим працювати, зручніше створювати ось такі от документи на комп'ютері. Так, з цим розібрались. Коли ви додали роботу, ви натискаєте «Надіслати», і робота надсилається. Після того, як вашу роботу отримає вчитель, він вам відправить назад ось з оцінкою роботу. Тобто ви вже її передивились. От, наприклад, ви відкриваєте свої, натискаєте на три крапочки зверху з лівого кутика, відкриваєте завдання, і в завданнях ви бачите, які завдання призначені, які потрібно виконати, які ви ще не здали, і ті завдання, які вже виконано, тобто ті, з яких ви можете вже подивитися оцінку. От, наприклад, виконане завдання, ви бачите оцінка, що урок 1, оцінка 8 з 10. І ви можете переглянути. Першу фотографію це скидали ви, а інша фотографія це вже вчитель відредагував і скинув вам назад. Також в приватних коментарях ви можете задати запитання вчителю, і вчитель може написати там вам відповідь.